Спортивне свято влаштували на стадіоні, який залишився в місті один. Центральний або ж «Юність» досі перебуває в приватній власності. І крім бур'янів вище людського зросту, на цій спортивній арені нічого не видно. Однак голова райдержадміністрації Сергій Білевич, безпосередньо причетний до спорту, згадав, саме на цьому стадіоні в 90-х роках відбулася історична для красилівського футболу зустріч, де земляки перемогли старокостянтинівських суперників з рахунком 17-0. А ще згадав часи, коли обидва стадіони міста працювали від раннього ранку й до вечора, бо і діти, і дорослі приходили тренуватися та просто займатися фізкультурою. Їх, теперішніх та колишніх тренерів, викладачів фізичного виховання, працівників спортивних товариств сьогодні нагородили за внесок у розвиток і підтримку фізкультури і спорту. Очільниця галузі в районі називає цих фахівців великими ентузіастами. Навіть у важкий в економічному і політичному сенсі час вони працюють і залучають дітей та молодь до спорту.
Зараз в спорті дуже багато працює людей, яких просто можна назвати сміливо ентузіастами своєї справи, які просто живуть спортом, живуть спортивним вихованням молоді і юнацтва, які віддають всі сили і наснагу на те, щоб, як ви кажете, в першу чергу утримати ті результати, ті досягнення.
А в тому, що й тепер, коли начебто суспільство зовсім не до фізичного гарту, спорт все одно розвиватиметься, начальник не сумнівається.
Ми віримо в те, що спорт в Україні і, зокрема, в нашому районі має майбутнє. Ми можемо пересвідчитись на тому, скільки у нас є зараз юних спортсменів від 6 років і вище.
Долучилися до святкування працівники обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його працівник нагадав, скільки молоді і в мирну днину гине в Україні через наркотики та інші згубні звички. Тому фізична культура і спорт також фронт, який тренерам та вчителям фізкультури слід тримати.
Ця війна, яку ми ведемо за здоров'я нашої нації, за здоров'я наших молодих людей, цей фронт за фахівцями фізичної культури і спорту.
Свій щоденний фронт тримає директор Красилівського центру «Спорт для всіх», яка не тільки очолює цю організацію, а й викладає фізичне виховання в школі, і яку також можна назвати великою ентузіасткою своєї справи.
Дуже молодь займається спортом, займаються всіма видами спорту. От, футболом, волейболом. У нас багато є видів спорту, теніс, гандбол. От, і діти стараються, спортом треба займатися в будь-який час.
Для вихованців місцевих ДЮСШ тренери організували змагання. На стадіоні грали в волейбол та футбол. «Спорт для всіх» проводив змагання з дартсу та юки. Діти й молоді люди були активними.
У грі «Юка» беруть участь 14 команд. Всі з задоволенням.
Які подарунки ви приготували кращим?
За перші, другі, треті місця підготували м'ячі футбольні, грамоти.
Найзатятішими в юці були, звісно, фінали. За золото на герці зійшлися команди «Карпати» та «Олеговичі». Перші – вихованці ДЮСШ, другі – їхні наставники, які своїм футболістам на поступки не пішли і перемогли з рахунком 6-4. Утім, здобуті в спортивній боротьбі м'ячі обидва Олеговичі, Олексюк та Попов, без вагань віддали дітям. А в дартсі дівчатка і хлопчики змагалися нарізно. Серед чоловічої половини учасників переміг оцей хлопець, який, хоч і є представником комп'ютерного покоління українських школярів, перевагу віддає рухливим іграм з однолітками на свіжому повітрі.
Скільки ти сьогодні очків набрав?
30 з чимось. Я хотів просто поучаствувати. Мені приз не головне.
А на згадку про свято фізичного виховання і спорту та іменини міста призери отримали грамоти й подарунки. Світлана Поробок, Андрій Лазарук з Красилова для інформаційного випуску.